Любов, як, щоб ти представляв його. І ще мені пригадується особливо яскраво, думаю, Господь зараз говорить до мене про це. Це або в приповістях, або в псалмах, де він каже, е-е, вибачте, як я вже неодноразово казав, і ось що важливо, він каже, що хоче бачити себе у своїй нареченій. Я не можу, я не можу згадати, де це. Я знаю, що це в Писанні, я знаю це, я думаю, це в приповістях. Мені знову згадається, я, я зупиню відео і скажу це. Але, е-е, так, я, я, я продовжу, щоб подивитися, чи ми, чи ми справді це зробимо. І це не отак, ось воно. Отже, любов – це показати, що ми любимо. Одне діло говорити про це. Одне діло е-е, повторювати Писання і говорити про любов. Але якщо ти цього не робиш, ти не представляєш Ісуса. Ти не представляєш Його, якщо не проявляєш любові до своїх братів і сестер, до своєї родини та друзів. Якщо ти цього не показуєш, це явна ознака того, що ти не в образі Христа. Він не бачить у тобі відображення себе. Розумієш? Перестань говорити і почни діяти. Це одне з того, що Господь показав мені після цього відео. Діяти – це і є твоя віра в дії. Діяти, а це любов у дії. Він хоче бачити дії, бо дії говорять голосніше за слова, розумієш? І люди спостерігають за тобою. Люди, які не є християнами, люди, які не вірять у Бога, вони спостерігають за тобою і дивляться, що ти робиш. І якщо ти не представляєш Христа хоча б більшість часу, тоді є проблема. Розумієш? І Господь буде продовжувати виправляти тебе. Він буде продовжувати обрізати тебе, ну, знаєш, очищати тебе. І зазвичай це відбувається через випробування, і він хоче це побачити. Він хоче побачити, як ти проявляєш любов у ситуаціях, коли ти маєш рацію, а інша людина помиляється, але ти готовий поступитися заради любові, щоб не принизити цю людину чи не збентежити її. Ось це і є представлення Ісуса. Це представляє Його. Ось що Він хоче бачити у своїй нареченій. Це випробування, але не таке, що якщо ти провалиш, ти вибуваєш. Це, це більше як наставництво, і це, знаєш, Господь сказав, якщо я люблю тебе, я буду тебе дисциплінувати. Так.
І це схоже на те, коли тобі потрібно потрапити до лікарні,
О, ось і почалося.
і тобі мають зробити велику операцію,
Трохи мудрих слів.
і вони, вони повинні тебе розрізати. І після операції у тебе шви, і ти приймаєш антибіотики. Це була довга операція.
Ну, а після цієї операції тебе переводять у реанімацію, і там є медсестра, яка доглядає за тобою, і медсестра каже тобі: добре, щодня ми будемо приходити, будемо робити це, будемо давати тобі ці ліки або ще щось, що потрібно. І з часом нам доведеться змусити тебе підніматися, рухатися, ходити до туалету, їсти певні продукти. І в той момент, е-е, і я це знаю, бо маю невеликий досвід у цьому, у той момент, коли медсестри просять тебе це робити, це здається і відчувається жахливо, ніби вони тебе катують. Здається, що я просто не зможу це пережити. Але медсестри продовжують, вони продовжують підбадьорювати тебе і кажуть: так, ти впораєшся, просто потрібно робити це маленькими кроками. І я використовую цю аналогію, тому що саме так Господь підштовхує нас. Розумієш? Це здається справді лякаючим. Здається, що це дуже важко зробити. Але крок за кроком наступного дня ще один крок трохи ближче до Бога, ще один крок трохи ближче. І іноді це важко. Іноді,
Так, отже, е-е, я знаю, що казав, що використовую цю аналогію. Я не пам'ятаю, коли востаннє її використовував, окрім того часу. М, але е-е, я використовував аналогію, що це не гонка, це мара, або це не спринт, це марафон. Треба тримати свій темп. Не виснажуй себе вже на першій половині дистанції. Тримай темп, щоб фінішувати сильно, як про це говорить Павло. Ем, але так, це справді, дійсно, насправді, дійсно марафон, справжній марафон. Крок за кроком тримай свій темп. Буде зворотний рух, будуть невдачі. Тобі доведеться зупинитися, зробити паузу, перевести подих. Якщо ти відчуваєш біль чи втому, потрібно трохи відпочити. Тобі стане важко. Але Господь обіцяє, що Він зміцнить тебе. Це не те, що ти зможеш зробити самотужки. Ти не зможеш. Тому ти маєш просити Його про допомогу. Ти маєш просити Його вести тебе і просити Його благодаті, щоб пройти через це. І ти зможеш, ти пройдеш через це. Я обіцяю.
іноді йдеться про те, щоб пробачити ту одну людину, про яку ти глибоко в душі знаєш, ту людину у своєму житті, на яку ти досі тримаєш образу. Є трохи образи, можливо, трохи заздрості, можливо, це хтось із родини, неважливо. І Господь торкається твого серця, кажучи, ти маєш це відпустити. Якщо ти справді йдеш зі мною, пробач цю людину. Напиши їм коротке повідомлення, відправ їм
Так, я можу сказати прямо зараз, що Господь насправді звертався до мене, поки я записував це відео. І, і я відчуваю це, я бачу це. Він, він говорить до мене і дає мені ці слова.
ну, короткий дзвінок або, або просто зателефонуй їм.
Наступного разу, коли побачиш їх, скажи, як приємно їх бачити. Щось невелике, маленький крок. Я знаю, що це важко, я знаю. Я, я сам через це проходжу. Це важко, але все це для його слави, щоб привести тебе до того моменту, коли він побачить тебе, подивиться на тебе в той час, коли повернеться і скаже: «Ось моя дитина. І ця, ця моя дитина виглядає так само, як і я. Ось ким я хочу бути у своєму шлюбі. Ось з ким я хочу бути одруженим». І, ну, ти потім сам собі подякуєш, це просто очевидно. Але
Це не напій, це наркотик. Ось як він став найпоширенішим наркотиком на землі і чому ми створили щось інше. Знайомтеся, печерна людина, Джим.
хм, це, це важко. Ти зможеш. М, я, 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 я перейду далі і е, е, прочитаю кілька уривків зі Святого Письма.
Уху.
Перший, з Об'явлення двадцять два дев'ять. «І прийшов до мене один із семи ангелів, які мали сім чаш, наповнених сімома останніми карами, і говорив зі мною, кажучи: Прийди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». Гаразд.
Так.
В Ісаї шістдесят два п'ять. «Бо як юнак одружується з дівою, так і твої сини одружаться з тобою, і як наречений радіє з нареченої, так і твій Бог буде радіти з тебе».
М.
Йоїл два шістнадцять. Зберіть народ, освятіть громаду, скличте старших, зберіть дітей і немовлят при грудях. Нехай вийде наречений із своєї світлиці, а наречена зі своєї кімнати.
Мгм.
І Ісая шістдесят один десять. Дуже радітиму в Господі, душа моя буде весела в Бозі моєму, бо Він зодягнув мене в шати спасіння, одягнув мене в одежу праведності, як наречений прикрашає себе вінцем і як наречена оздоблює себе коштовностями. Я маю на увазі це, я маю на увазі їх так багато,
Так, є так багато посилань, що е, е, якщо не вивчати це спеціально, ти, ти можеш їх пропустити. Ну, можливо, ти й не пропустиш, але я знаю, що я пропустив. Але коли починаєш це вивчати, тоді я, е, е, так, я маю на увазі, не хочу казати занадто багато, але це просто так, це золото. Це чудово.
е, уривки з Писання, які говорять про стосунки між нами і нашим Богом та нашим Спасителем, як між нареченою і нареченим.
М, обережно, як ти ходиш. Будь обережний у тому, що ти робиш. Будь обережний у словах, які ти використовуєш до різних людей чи взагалі до будь-кого. Будь обережний у своїх манерах і в тому, як ти поводишся з кимось.
М.
Вони можуть не дуже добре поводитися з тобою.
Так.
Але намагайся відображати те, як Господь ставиться до тебе у відповідь. І ти покажеш Господу, що ти йдеш цим шляхом, що ти навчаєшся, що ти рухаєшся вперед і наближаєшся все ближче і ближче, але ми ніколи не досягнемо досконалості. Христос робить нас досконалими у своїй крові, але до того моменту, поки нас не заберуть, поки ми не підемо туди, ми повинні показувати, що виконуємо те, чого Господь від нас просить, а саме
Правильно. І от у цьому суть питання. Це доходить до самого серця Господа. Ось чому він завжди дивиться в наше серце, бо з надлишку серця говорять уста. Це те, що ми робимо, це те, ким ми є. Якщо ми говоримо зі зла, це тому, що наше серце наповнене злом, і ніхто не хоче одружитися з нареченою, у якої плями на сукні. Ніхто. Тож це частина цього. Ми не можемо самі зняти плями зі своєї сукні. Тільки Ісус може це зробити. Непрощення не увійде до Царства Небесного. Ми повинні постійно ходити в покаянні. І ми оступаємося, і забуваємо, і ми, ми не знаю, просто розслабляємося чи ще щось. І ми не нагадуємо собі, або нас захоплює ситуація через ворога, і ми, ми оступаємося. Справа навіть не стільки в тому, що ми оступаємося. Ваша готовність приймати виправлення і ваша готовність змінюватися – це все, що Ісусу потрібно побачити. Ось що йому потрібно побачити. Якщо ви постійно занурюєтеся і заглиблюєтеся у свідомий гріх, незважаючи на те, чого Господь хоче для вас, або незважаючи на гріх у вашому житті, то це залишиться плямою на вас, тому що ви, ви зловживаєте Божою благодаттю. Ви не можете так робити. Втім, можливо, я зараз говорю не зовсім по темі. Здається, я ще буду говорити про це, тому хочу переконатися, що не скажу зайвого, тож продовжу далі.
наслідувати Його та Отця. М. В Ісаїї, перепрошую, у Єремії сім тридцять чотири. «І припиню в містах Юди та на вулицях Єрусалима голос радості й голос веселощів, голос молодого і голос нареченої, бо земля стане спустошеною». Тож є ще кілька уривків з об'явлення, які я хочу тут розглянути.
Сентуранс хоче дізнатися, чи не переплачуєте ви за страхування бізнесу.
Я знаю, що там було ще щось з об'явлення, але я їх не бачу. Гаразд, у будь-якому разі. Ось чому це має значення. Ось чому Господь постійно, ну, ви знаєте, говорить нам, або ви постійно чуєте у Писанні, коли йдеться про те, що Господь повернеться за своїм народом перед великою скорботою, і я вірю, що ми вже близько. Він виховує нас і дисциплінує з великою любов'ю та великою співчутливістю, щоб привести нас туди, щоб,
Вибач.
коли ми повертаємося, ми уподібнюємося йому через наші слова, через наші вчинки. Не те, щоб вчинки е-е давали нам спасіння. Я не про це говорю. Я говорю про те, що якщо ти любиш мене, ти будеш слухатися мене.
Так.
Це одна з тих речей, які сказав Господь.
Так.
Любов – це, це ключ. Любов не повинно бути жодної образи на когось іншого. Більше ніякої заздрості, ніяких образ. Не пліткуйте про людей за їхньою спиною або
Так, і якщо ти це робиш, то потрібно одразу звернутися до Господа, бо Він милостивий і готовий пробачити, якщо у твоєму серці є бажання це зробити. Це ключове, це дуже важливо.
говоріть про них так само і в їхній присутності, якщо вже на те пішло. Прикрашай себе лагідністю, добротою та любов'ю, незалежно від обставин, у яких ти перебуваєш. Це буде важко. У мене постійно це не виходить. Постійно.
Так.
І Господь постійно підштовхує мене і знову підштовхує. Завжди знаходиться хтось з мого минулого, про кого я пам'ятаю, як казав, мені ніколи не подобався той хлопець. І досі він мені не подобається. Тож, мабуть, настав час мені написати йому у Фейсбук чи десь ще й сказати: «Привіт, як ти? Сподіваюся, у тебе все добре.
Так, це дуже важливо. Це справді ключове. Господь показав мені це з того часу. Якщо ти знаєш, що маєш образу, гіркоту чи непрощення до когось, ти повинен принести це Господу. І якщо є якийсь спосіб виправити цю ситуацію, обов'язково зроби це так чи інакше. Я, наприклад, надсилав повідомлення людям, які, ймовірно, вже давно не користуються тією електронною поштою або більше не заходять у ту соціальну мережу, яку вони колись використовували. Але сам факт того, що я написав і надіслав це повідомлення, показав Господу, що в моєму серці я був готовий, або що в моєму серці я прагнув прощення. Я хотів, щоб ця людина знала, що я більше не злюся на неї, або навпаки, або що мені шкода. Це саме по собі вже є вчинком. Це ти дієш у цій ситуації. Ось що він хоче побачити. Ось що він хоче побачити.
Давно не спілкувалися з тобою. Ми повинні якось зустрітися і поговорити. Ти можеш здивуватися тій реакції, яку отримаєш у відповідь.
Так.
Знаєш, ми ж не ідеальні. Ми будемо грішити. Дуже важко нам не грішити. Ми ведемо війну зі своєю плоттю. Тож, сказавши це, тримайся Господа. Проводь з ним якомога більше часу і намагайся вбирати те, що Господь говорить тобі, коли ти читаєш Писання чи молишся, щоб стати більше схожим на нього. Головне – це зусилля.
Ти так сильно стараєшся, тобі не завжди буде вдаватися, іноді ти будеш помилятися, але час від часу в тебе все ж виходитиме. Ти будеш рухатися вперед крок за кроком, крок за кроком, і ти дійдеш до мети.
Угу. Угу.
І в кінці Господь скаже: ти впорався, добре, добрий і вірний слуго. Прийди на весільну вечерю.
Я могла би щойно це процитувати. Я знала, що скажу саме це.
Отже, щоб завершити на цій ноті, важливо бути тим, хто діє, а не лише тим, хто думає чи спостерігає. У Писанні є багато місць, які про це говорять.
Або тим, хто просто говорить, тобто просто вимовляє слова.
І сподіваюся, це допоможе тобі або комусь іншому. Я, я знаю, що весь цей процес справді допоміг мені. Якщо у вас є якісь коментарі, будь ласка, залишайте їх нижче. Я із задоволенням відповім настільки добре, наскільки зможу.
Гаразд, думаю, на цьому я і закінчу. Отже так, більше, власне, додати нічого. Хоча, звісно, можна було б ще багато чого додати до цієї теми, адже вона дійсно дуже об'ємна і цікава. Але, знаєте, думаю, що на цьому етапі ви вже маєте зрозуміти основну суть того, про що йшлося, і отримати загальне уявлення про предмет розмови. І я скажу так, якщо говорити про це, я б одразу звернувся до Господа і попросив його щиро, з відкритим серцем і з повною довірою, відкрити все, що може бути плямою чи чимось неправильним у вашому дусі або, так би мовити, на вашій одежі. Адже він та найвища влада, саме з ним ви маєте говорити, саме до нього потрібно звертатися, і тільки йому ви можете довірити найпотаємніше. Саме з ним ви маєте будувати свої стосунки. Тож я закликаю вас звернутися до Господа з цим питанням і попросити в нього напрямку, але це має дати вам справді гарне розуміння того, чому Господь використовує цей термін, чому весільна вечеря, весільний бенкет, наречена і наречений, чому він використовує це як символіку. Спробуйте зазирнути глибоко в себе і запитати себе, чи я представляю, чи я є гарним образом Христа Ісуса. Якщо ви достатньо добре знаєте Ісуса, якщо ні, тоді вам потрібно почати читати Євангелія, читати псалми і зрозуміти, ким є Христос, ким є Ісус. Я вже робив інші відео про молитву, читання та інше, але обов'язково зверніться до Господа з цим питанням. Тож на цьому я завершу це відео. Дякую, що дивилися. Бог благословить вас і до зустрічі в наступному відео. Шалом!